Привіт, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Сьогодні це коротеньке відео буде про покупки. Сьогодні я пішла на базар. На жаль, базар був невеликий сьогодні із-за того, що дощ. Дощ сьогодні не нон-стоп. Бачите, за вікном сіро, все в сірому. Але ви знаєте, хочу сказати, що можна скупитися і непогано скупитися на базарі. Так, я дуже задоволена, то, що я знайшла. По-перше, я купила собі отакі капці в хаті ходити. Вони коштують всього 1 євро. Я дивлюся, там є от міхова прокладка. І, напевно, це не буде із шерсті. Скоріше всього, це шерсть. Дивлюся, це не китайське виробництво, або Австрія, або Німеччина, мені так здається. Дивлюся, німецька мова. Такі за 1 євро нові капці, чого не ходити. Був дуже великий вибір, були і такі, як валяночки, знаєте, зараз вже їх продають із-за того, що закінчується сезон. Якщо зараз в лютому їх не продати, то вони будуть валятися довго і нудно, і ніхто їх не буде купляти. І от вже розпродають за таку мінімальну ціну. Отакі капці 1 євро. Я дуже задоволена. В хаті ходити чому ні? Мені не треба якогось модельного взуття. Мені треба, щоб було зручне в хаті ходити і було тепло в ноги. <clears throat> Тому що в мене ще артрит, старість не радість. Купила собі оце секондхенд, друзі. Оце секондхенд. Але я думаю, що я купила <clears throat> нові речі. Ну, оці два лівчики це точно нові. На них немає, правда, оцих етикеток нових. Але я обнаружила, бачите, от такі ж пластмасові штучки. Ну, їх точно ніхто не носив, ці лівчики. Дуже зручні. Це явно німецьке оце виробництво. Бачу, етикетка, це якась ще марка, треба буде почитати. Лівчик дихає. І чому я взяла цей лівчик? Тому що немає оцих металевих лямок на них, так? Немає оцих металевих цих дужок, вставок. Я оділа, ви знаєте, ну, не дарма викинула гроші. От, і груди тримає, дуже задоволена. Він такий, вроді би, грубоватий, але коли одіваєш, то воно щось нагадує як топік, розумієте? І я дивлюся, зроблено з такої ткані. Покажу це вам тильну сторону. Бачите, що тіло дихає. Бачите, тіло дихає, гарна якість. І це всього 50 оцих центів. Кожна річ 50 центів. Цей лівчик теж новий, абсолютно новий. Я люблю от такі тілесні кольори в лівчику в білі, тому що його можна підійти під це, і зимою, і літом, під якусь прозрачну кофточку. Не треба думати, якщо кофточка там трошечки чи просвічується, чи ажурна, чи то буде виглядати темний лівчик. Теж зовсім новий. Ось такі трусики 50 центезімі, це 50 центів. Бачите, білесенькі, новесенькі. І видно, що гарна якість. 50 копійок. Ну і мені треба банний халат. Я трошки не вгадала з розміром, я так придивлялася, я подивилася, що щось він на мене буде чи не замалий. Ну, я оділа, ну дійсно, трохи не сходиться цей запах, скажімо так. Але за 50 копійок теж. Це секондхенд. Я думаю, що він новий, тому що, ну, видно якісь затяжки, коли воно ношене, а тут не видно ніякого носіння. Тим більше, що тут, ну це Китай, правда, бачите? Китай. Це синтетика із, десь я бачила, це синтетика, це 65 котону і 35 поліестер, китайське виробництво. Але коли прийняти душ і накинути на себе такий халатик, то мені треба тільки для такого. Зараз я теж з цими переїздами я не можу собі дозволяти багато накуплювати речей і купляти дорогі речі. Я купляю саме необхідне і купляю по такій адекватній ціні. Для мене головне, щоб було зручно. Отакі мої покупки, друзі. Задоволена. Ну, що можу сказати? В Італії от можна одітися, да, от на цих базарах, на цих розпродажах за досить доступною ціною. Якщо ви хочете одягатися тяжкий люкс, ви хочете одягатися нові речі, звичайно, це буде дорого. Але зараз ще період цих знижок. Я думаю, до кінця лютого чи в перших числах березня місяця оці знижки вже закінчаться. І якраз в кінці лютого будуть вже опускати ціни. 70-80% будуть вже розпродавати те, що не встигли вони продати за 2 місяці і раніше. От, так що ціни будуть і по 5 євро будуть деякі фірмові речі, я думаю. Такі будуть 5-10 євро можна купити і марку зовсім нову.
фірму, то що називається. Такі мої покупки, друзі, дуже задоволена. Хоч базар був невеликий, під дощ, але мені головне, що зручно, і головне, що от речі, як цей лівчик, хай він буде грубоватий, але він груди тримає і тіло дихає, і я дуже задоволена. Такий він, як топік, я його оділа, він мені на топік змахує. От. Ну, зараз ви ж бачите, що молодь носить навіть щось таке, як лівчик трошки удлінений, і вони можуть його носити отак <clears throat> з відкритим животом, скажімо так, зверху накинуть якусь кофтину, от, і так ходять. Ну, я так, звичайно, не буду ходити, але я купила цей лівчик із-за того, що бачу, що він новий, що він якісний і що дійсно тіло буде дихати. І головне, що мені от подобається, що немає оцих металевих цих дужок, не буде різати. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Розказую вам про покупки, про мої покупки і взагалі, як можна непогано скупитися за доступну ціну. Оце все, що я купила, бачите, тапки 1 євро. От, і це 4 речі, да, 4 речі, отаке <clears throat> по 50 центезімів, центів. 2 євро ці всі речі. Ну, трохи з халатиком не мій розмірчик. Мені вже теж треба якось адекватно дивитися. Тому що, ви знаєте, друзі, це, певно, з віком. От в мозгу, видно, заклалося, що колись ще була молодша, стройніша і могла собі дозволити. А зараз вже 55 років і вже немає тої стрункості, скажімо так, і теж вже десь 70 кілограм ваги, і теж, ну, влізла в цей халат. Але <laughs> запах, скажімо так, щось він не дуже запахується, вибачте, за мій такий суржик. От, ну нічого, десь там на якусь хвилину накинути після душу, вискочити з душової кімнати. Піде цей халатик. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Розказую вам про все потроху, бачите, розказую вам про саму Італію, от, про красу цієї країни, про мінуси цієї країни, про саме життя в Італії. Сьогодні такий невеличкий блог про мої покупки на базарі, про секонд-хенд. Ну, це важко назвати секонд-хенд, але ці речі от були в секонд-хенді. Ось ці чотири речі були в секонд-хенді. І з них, бачите, три точно нові. Оце нижнє бельо, це точно нове. От, можливо, не знаю, от, Оцей халатик, можливо, хтось його раз-два одів, але, можливо, він зовсім новий. Єдине, що на ньому немає бірки, а так видно, що він, якщо ношений, то не заношений, тому що якщо носиться річ, то це вже видно. Там є якісь вже затяжки, все, самі знаєте, да? Потріпаний, полиняний вид, а так, ну, трошки він прим'ятий. Ну, в секонд-хенді, друзі. Таке коротеньке відео. Всім гарного дня і всім добра. Кому сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня, бережіть себе.